Прикрутив я оцей от вже барабан і зварив ось таку от вже рамочку. Початок для рами остальної. Ну, тут взяв от на два болти. О, ось такий от барабанчик. Ну, як би його прокрутити? Ну от він крутиться. Так, тепер, тепер по розмірах. Ось цей от уголок має сімдесят сантиметрів. І цей так само сімдесят. Тут між ними звідси і сюди до внутрішньої сторони сорок п'ять міліметрів. сорок сантиметрів і п'ять міліметрів. Тобто воно йде за подліцо з корпусом підшипника. Корпус підшипника. О. Ну, а так то длина сорок сім. Звідси і сюди сорок сім. Тут прийшлося чуть-чуть зробити підрізку, так як шків почти йде вплотну, той малий. То чуть-чуть прийшлося підрізати цей уголочок, щоб підшипник став. Тепер я от зробив два ось таких от. Будуть вони ставитися ось так от. І зверху буде уголок. Сюди, сюди на цей от уголок я теж понаварюю ось такі от штирі. Ще не знаю, якої там вони довжини будуть, ну десь, я думаю, сантиметрів по вісім, щоб звідси сюди торчало. От, от такі от штирі між ними. Тут воно от йде, щоб було наглядно, ось так от. От одна і от друге. От тут от є, є намічено. І отут от чітко посередині треба приварувати сюди. От. Тобто взяв отак от, вцілив, приварив. Нема там нічого сложного. І тут, коли це от буде стояти, ось це от буде стояти, тут теж такий самий буде угольник звідси і на ту сторону. І теж буде приварено такі самі ці грібенка, така будемо казати. Ну, ось такий от план. Зараз буду. Це от одна і це от друга.
По розмірах, по розмірах висота звідси сюди двадцять п'ять, а звідси сюди тридцять дев'ять. Буде воно ставитися, оце, от будемо вважати, лицева сторона, вона буде ставитися всередину, ось так от. Всередину для чого? Для того, щоб тут не було ніяких цих, щоб, ну, щоб квасоля не, не билася, нічого, щоб все було гладеньке, там, рівненьке. Бо якщо ми поставимо ось цією стороною, так, звісно, трохи легше було би його зварити все докупи. Но тоді, виходить, ось там от в уголочку, тут буде засідати все. І з тої сторони буде засідати. А так воно все буде падати донизу, якщо ось так. О. Воно просто рівно пряма плоскость з одної сторони і з другої буде. І потім тут буде їжачок такий. Отаке от на сьогодні в мене план роботи. Це от все приварити і порізати круглячок і понаварувати. Ну, будемо робити, будемо далі показувати. Так, ось такий от механізм в мене получився. Тут я поставив гребенку з цієї сторони і от внизу. О, все воно крутиться. І ніби нормально, ніде. Ну і ці от чітко от посередині. Посередині, посередині, посередині. О, і таке от в мене вийшло. Ми будемо вважати, що цей механізм вже готовий. Тепер його можна вже тут обшивати з тої, з тої сторони, цей барабан заділувати вже все. Ну і треба робити вже якісь ножки, щось мудрувати далі. Ось таке от. Тепер е, оці от штирі нижні в мене тринадцять сантиметрів, вони йдуть аж до краю уголка з тої сторони. Ну, а ці от чотирнадцять получилось на один сантиметр більше. Тут, ну, блін, сантиметр, ну, півтора сантиметра десь до двох зазору. І так само внизу. До двох сантиметрів зазору. От так от воно буде працювати.
Ну і тут ще є один такий нюанс. Ще є один нюанс. Ми всі привикли, що воно, що всі станки крутяться на, на себе і донизу. А тут він буде йти проти часової стрілки. Догори буде крутитися. Чому? Тому що коли донизу, воно сразу буде сюди і падати туди. Тобто воно не буде нічого робити. А коли догори, воно буде проходити через одну гребенку і через ту другу буде гребенку. І вже потім аж буде висипатися донизу. От таке. От я довго там в одному відео придивлявся, яку сторону воно крутиться. Оказується, що догори. От так от. Тут подаєш, воно підфачує і кидає сюди і пішло. От таке от. Ну все, тепер вже діло за ножками. Поки верхню кришку робити не буду, вперед поставлю його на ноги. Щось придумаю, ну і буду решета якісь мудрувати, не знаю. От такий от наступний план роботи. Так, прийшло трохи часу, за ким я це все вернувся до цієї роботи. Трошки не було коли. От я його поставив на ножки. Ось так от воно. Якщо так от дивитися, от так от воно вийшло. Висота ножок вісімдесят два сантиметри, труба сороковка. Внизу арматура дванадцять. Це я так тільки поприхвачував, щоб ножки виставити рівно. О. От таке от вийшло. Зробив я ще, зробив я ще ексцентрика. Спочатку хотів взяти вал через все, сюди поставити, сюди поставити два подшипники з двох сторін і вал, щоб на валові воно било. Я з цим всім програвся. Воно в мене не вийшло. Пішов на металолом, знайшов ось таку от байдужку. Взяв шківка від стартера, там якийсь стартер москвичовський валявся. Шківа від стартера, чуть-чуть його роздав, щоб воно мені під ось цей от ремінь підходило. Кусочок швелерка. Це все в майбутньому буде прикручуватися. О. Тут проточив трубку.
Набив сюди на вал, вал на тридцять, я проточив на двадцять вісім, набив трубку, прикрутив, приварив гайку на десять і закрутив в шпоночне це. Я там під шпонку на валу, воно все було з валу готове, зроблене, все. Так мені воно досталося. Тут ось таке от шатун від мопеда. Тут, естественно, втулка латунна всередині. Ну і от таке от знайшов. Буду його варити до самого решета. О. Тут зробив ход шатуна п'ять сантиметрів. Кажуть, що це оптимальний варіант, не знаю, ну попробуємо. Якщо що, будемо уменьшати або увеличувати. Це вже в ході роботи, воно потім покаже, як ми його запустимо. Воно буде все показувати. Чи треба, щоб більше трасло, чи треба, щоб менше трасло. Ну, обороти, от. Там от я ще поначалу, от там, от, от, от він той шківочок, що я його сразу сюди. У мене ще тут з колесом вийшло трошки не, не дуже гарно. Так як мені не хватало вала, щоб довшого зробити, я врізав саме колесо. І ці шпиці разом з цим прямо злізло докупи. Так що колеса бажано не різати, яке воно є, так його напресовувати. Я зрізав, воно все втекло сюди. Прийшлося взяти трубу, врізати по розміру, розрізати пополам з двох сторін, шпиці всі послабити і загнати сюди цю трубу. І вона тут у мене як розпорка не дає йти туди шпиці з тої і з тої сторони. Ну і тут я чуть-чуть там поприхвачував по кругу. Ось таке в мене з колесом. Так що якщо колесо будете ставити, його як, як воно є, так його ставте. Лучше вал сюди наварити щось більше. Хай воно чуть-чуть б'є, там, ну, як вже буде получатися. Ось такі от проблеми. Тепер, що ми ще? Ми ще зробили два ось таких от сита. Що я хотів сказати? Да, ще чуть не забувся, що я хотів сказати. Для тих, в кого терпіння не вистачає, то ось цей от варіант, він може бути просто, ну, вже як готове. Сюди зашиваєте бляхою. Тут, тут взаді робите прийомник такий, для, щоб вселяти сюди фасолю там, чи солому, сі, цей, чи пшеницю, чи що там молотити. Ну, пшеницю, я думаю, буде молотити і все. <coughs> І просто звідси, з цієї сторони, ось так от зашиваєте все бляхою, щоб воно сходило. А потім звідти спереді просто граблями його підгорнути, підгорнути і все, щоб воно не витрасало. Тут спереді застелити все, і воно буде працювати у вас. Ну, я вирішив піти трошки далі, я вирішив ще з решетами зробити, щоб воно трохи це все відсіювалося само по собі, так як мені прийдеться це все робити самому, відгортати не буде кому. О, то я буду, я вирішив зробити з решетами, для цього я робив ось цей от ексцентрик. О, решета в мене зварені ось так от, на, на косовину. Як бачите, це для того, щоб воно, воно буде йти, коли ми його піднімаємо доверху. Ось тут от видно, що воно нарівнюється. Тобто буде рівна взаді поверхня. Тобто воно буде, якщо от його виставити от навскоси відносно цього, тут буде рівно зашиватися, а ця сторона буде вже це. Верхнє я зробив чуть-чуть довше, нижнє чуть-чуть коротше. Верхнє має в нас е, метр на сорок, верхнє решето метр на сорок, нижнє має метр, ой, кажу метр, дев'яносто сантиметрів, тобто мінус десять сантиметрів нижнє решето. О. Ну, от таке. От тут висота двадцять, там от висота двадцять, звідси сюди по прямій. Якщо взяти на, на косовину, то тут приблизно там воно, що там у нас двадцять два, двадцять три, ну як саму полосу взяти, то двадцять два. Полоси навскоси різав, виставляв і так от приварував. Ну, ніби все розказав. Ага, ще діаметр. Кого цікавить, діаметр тут на двадцять. У мене меншого не було, можна поставити менше, в кого є. Це, я вважаю, трошки велике, ну, я думаю, буде відсіювати. Хоч щось. Ось таке от. Не знаю, тепер я буду його якось сюди селяти. Як я це все рішу, я поки не знаю ще. Або взаді на втулки. Сюди, або може за низ, щоб вверх більше трасло. Ну, тільки в одному місці будуть втулки. Або вверху, або внизу. І палець. Палець або через все, трубка. Так, мабуть, буде проще, не знаю. Ну, це все. Буду дивитися, буду рішати.
Ну, ось таке от. Сьогодні двадцять восьме березня. Мушу тут тіснитися в гаражі, та як от на дворі от така от погода в нас сьогодні. Сніг, завіруха, мете. Вчора було так добре, тепленько, а сьогодні, сьогодні мете, мушу туди закриватися, бо дуже, дуже вітер сильний. Ну, от таке от. Все, буду продовжувати далі, потім буду розміри, як буду доходити до толку, що-небудь буду далі показувати, знімати і показувати розміри, як і що. Самого процесу роботи я не показую, ну так як, ну це я вважаю безсмисленним. Кожен знає, як варити, хто що робить, як різати. Це лишня трата часу. Просто показую результат і як воно по розмірах підходить.